Українських воїнів у Черкасах підтримують навіть найменші. Так, в одному із садочків напередодні влаштували благодійний ярмарок. Усі виручені кошти віддадуть на потреби солдат. І батьки, і вихователі в один голос запевняють, так виховується патріотизм. Переконалася в цьому і наша Ірина Малюкова.
Ярмарок відкривається!
Різноманітні смаколики та вишиті серветки для солдат. Усе руками працівників садочка «Золотий ключик».
Ми б хотіли, щоб ця частинка казочки дійшла і до наших воїнів. Тому ми сьогодні проводимо ярмарок, він незвичайний ярмарок, він перед великим святом Святого Миколая, яке люблять ті діти, а там теж наші діти, молоді хлопці, які нас захищають.
За ярмаркарів батьки. Вони таку ініціативу підтримують. Кажуть, діти повинні знати, що відбувається в країні.
Ми дивимося дуже часто новини, і він розуміє, що твориться в нашій державі і для чого весь цей ярмарок. Тому що дуже багато близьких і знайомих наших знаходиться зараз в зоні АТО. І хочеться побажати їм сили, витримки, відваги, щоб вони швидше поверталися додому.
Усі виручені кошти віддадуть волонтерам. Активісти говорять, із цим садочком співпрацюють вже не вперше. Минулого разу діти залишали відбитки долоньок на серветках. Ці обереги відправляли на передову.
Я вам скажу, це дуже важко оцінити, це неможливо переоцінити. Це дуже велика підтримка для наших хлопців там, тому що саме коли отака малесенька лялечка, два-три рочки, шле тобі свою ручку, і ти її ложиш до серця, під шапку, під каску, в бронежилет, в розгрузку. Це дуже велика підтримка, це просто не можна передати словами.
Міські владці таку ініціативу підтримують, бо ж таке виховання зараз як ніколи на часі.
Вже змалку діти привчаються до того, що треба жити з відкритим серцем, що треба допомагати тим, хто в скрутній ситуації, що треба любити свою батьківщину, треба бути патріотом і підтримувати її у будь-який час.
Це вже третій захід у цьому садочку, але далеко не останній, обіцяють вихователі. Бо ж діти й самі прагнуть допомагати солдатам. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.